Нове поповнення колекції Запорізького художнього музею. Художниця Юлія Півень передала до музейного зібрання 8 робіт з виставки, яка нещодавно там експонувалася. Це краєвиди Полтавщини, Карелії, Дагестану та Запоріжжя, а також натюрморт із льоном на рушниках. Є тут одна із перших робіт художниці – старовинна сусідська хата в місті Горошин. Загалом ці картини охоплюють різні періоди творчості авторки, і це перші роботи Юлії Півень в зібранні Запорізького художнього музею.
Це хата з історією. І ця робота з історією – це одна з моїх перших робіт. Вона давно написана була.
Юлія Півень цікава художниця. Вона дуже схожа на свого батька, відомого запорізького художника Анатолія Фоміна, тому що вона навчалась, виросла в його майстерні поруч з такими відомими художниками, які стояли у істоків Запорізької художньої школи, як Колосовський, Пашканіс. Оці 8 робот, які вона зараз нам дарує, це, можна сказати, міні-колекція, яка буде представлена вже в збірці нашого музею.